Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. І сьогодні ми з вами розглянемо дебютні пастки та комбінації в дебюті Гра Філіпова. Дебют Гра Філіпова характеризується таким ходом: Е три на Д чотири. Білі вискакують до центру. Багато років цей хід вважався не найсильнішим, тому що, як ми бачимо на дошці, створюється таке нагромадження шашок на лівому фланзі. Так більш складно розвивати лівий фланг. Але завдяки роботі шашкіста Філіпова було доведено, що ця гра несе в собі складний та гострий характер для обох сторін. Доволі цікавий дебют. Чорні можуть з рівними шансами відповідати такими п'ятьма ходами. А шість на Ж п'ять, Ф Ж п'ять, або відповідати Д Е п'ять, будуючи пряму лінію через центр, або нападом Д Ц п'ять, або взагалі зіграти просто на бортик Б А п'ять. Це відео виходить за підтримки дитячої шашкової ліги, унікального українського проєкту, який об'єднує юних гравців з усієї країни. Просто подивіться на ці турніри. Сотні дітей, неймовірна атмосфера, шалені емоції. І все це на найвищому рівні. Ліга проводить регулярні етапи в Києві, збираючи дітей з різних куточків України. Тож, якщо у вас є знайомі діти, які грають у шашки, обов'язково розкажіть їм про дитячу шашкову лігу. Посилання на офіційний сайт та інші соцмережі залишаю в описі під відео та закріпленому коментарі. Цього разу ми з вами зіграємо Д Е п'ять. Ж три, H чотири пішли білі на бортик. А шість Ж п'ять виходять чорні, вони починають розвивати свій лівий фланг. До речі, ось багато позицій саме в грі Філіпова і характеризуються ось таким ось малюнком гри. Тобто білі виводять свої шашки на лівому фланзі, чорні виводять свої шашки на лівому фланзі. Тому цікаво. Але ось що ні в якому разі не можна грати білим, так це хід аш два на жэ три. Потрібно було відповідати так, в симетрію грати. аш два жэ три вже програє. Ми бачимо послаблення у білих і нападаємо на нього. Що робити білим? Ну, щоб не втрачати шашку, лише закритися. А цього чорні і очікували. Бачимо відкрите поле жэ один дамкове, решето. Щоб починати бити, потрібно лише заманити білу шашку на поле дэ шість. Еф е три. Віддається два, забирається три. Наступна позиція. Е три, Д чотири вискакують білі, Д Ц п'ять. Ось тепер вже виконується напад. До речі, найбільше партії, які саме я зустрічав на турнірах, грались таким чином. Тобто не Д Е п'ять, а Д Ц п'ять грають чорні. Еф два, Е три відповідають білі, Еф Ж п'ять пішли на бортик. Правильно тут білим відповідати або Ж три, Еф чотири, або Ж один на Еф два. Ось такі два варіанти були цілком задовільні. Але ні в якому разі не можна відповідати С три на Б чотири. Здається, хід логічний. Оскільки в нас загромаджений лівий фланг, його потрібно розвивати. Розвиваємо нападом, але не в даній побудові.
Тому що чорні використовують комбінацію. Дивіться, якщо білі зараз поб'ють, чорні можуть бити або одну, або дві. Бо тут є опора і тут є опора, так далі пробити не зможуть. Бачите, вже з'являється ідея прибрати одне з дамкових полів шашку. Нападають жэ аш чотири. Побили білі, і чорні для початку вибивають золоту, а тепер вже спокійно пробивають. І що цікаво, одного разу я спостерігав саме точно таку партію на змаганнях. Тим більше це була гра за призові місця. І ось білі не знали такої пастки і спокійно чорні їх перемогли. Йдемо далі. Третя позиція. Починаємо грати за білих. Е три, Д чотири, Д Ц п'ять відповідають нападом чорні. Тоді Еф два на Е три ми закриваємося. Бачите, в грі Філіппова ми дуже часто будемо розвивати і правий, і лівий фланг. Еф же п'ять виходить суперник, жэ три на аш чотири. Також дуже часто грають жэ три на еф чотири. Тоді чорні міняються та залазять на сильне поле. І отут ми з вами запам'ятаємо, найкращий та, напевно, єдиний гарний хід для білих – це а три на бе чотири. Пропонуємо вибір чорним, куди побити. Якщо чорні поб'ють це п'ять на е три, вони вже втратять шашку. Як білі тут можуть досягнути переваги? Бе це п'ять. Виконується удар по потилиці. Зараз у нас рівна кількість шашок на дошці дев'ять проти дев'яти, але ми бачимо, шашка Е три ізольована і наступним ходом білі її виграють. І вже з перемогою. Як потрібно було робити? Чорні мали побити це п'ять на а три. І так, білі все одно виконують удар по потилиці, але тепер однакова кількість, що в однієї сторони дев'ять, що в іншої дев'ять. І маємо рівну гру. Наступна позиція Е три Д чотири, напали, закриваються. Тепер вже з поля Д два на Е три, також можливий варіант. Еф же п'ять так само грають чорні, і маємо дуже схожу ситуацію з вами. Є лише одна відмінність. Тепер в білих є шашка еф два замість Д два. Що робити тепер? еф два на жэ три. Тепер вже не такий спосіб, а в нас є напад, його і виконуємо. Побив суперник, побили ми. І тепер, задля того, аби досягнути гарної позиції, чорні повинні зіграти бе це п'ять, і білі мають тут розмінятися, використовуючи комбінаційний розмін. І отримуємо рівну гру. Але якщо чорні не захочуть так робити, а будуть намагатися вигравати шашку суперника на слабкому полі, наприклад, Е сім на Д шість нападом, То в білих тут вже набагато краща позиція. Вони не нападають у відповідь, а згадують попередню позицію, так? Оцей момент удару, побудови бокового містка, і виконують те саме і тут. Суперник опиниться на поле еф чотири, а три на бе чотири будується боковий місток, б'є суперник, і білі знову ж таки відіграють шашку. Зараз порівну, але опиняється в нас на дошці шашка е три, рожен. Але ми з вами вивчали, рожен ставити добре тоді, коли на нього не можуть нападати. Що ми зараз з вами бачимо? Шашка е три постійно під загрозою того, що її заберуть. І білі отримують зайву шашку. Тепер розглянемо партію за чорних. Вийшли білі, чорні відповідають аш чотири на жэ п'ять. Також, як один з варіантів, ми з вами подивилися, можна зіграти жэ три еф чотири, бе шість на а п'ять. І ми бачимо, білі намагаються розвиватися далі, так? На лівому фланзі. І чорні відповідають тим самим, будують колонки з погрозами проривів. бе два а три, жэ п'ять на еф чотири. Колонки у суперника вже немає, вигравати шашку він не зможе. еф два жэ три напад. Відповідають еф жэ сім. І бачимо, після розміну чорні створили дуже багато цікавих позицій та комбінаційних погроз. В них є ось такі дві колонки, зв'язка суперника. І що важливо, шашка на полі еф чотири, яка може притягувати шашки суперника на це поле на еф чотири, де вже зможуть працювати наші колонки. Наприклад, розглянемо. Для початку суперник зіграє бе це п'ять, ми це бе шість. Знову ж таки, далі пішли зв'язувати. І тут насправді вже в білих не видно гарних варіантів. Так, для початку поглянемо е один на еф два. Ключова роль все завдяки шашці еф чотири. Дивіться, віддаємо одну, будується решето, використовується колонка, віддається одна і пробивається раз, два, три, чотири, п'ять. Якщо суперник зіграє же один на еф два з іншого поля, також йому не допомагає. Ми бачимо послаблення ось у нас, отже хочемо бити сюди. Віддаємо праворуч, побив суперник, та проводимо комбінаційний удар. І тепер навіть якщо суперник захоче нас ловити, наприклад, таким чином, ми заберемо в нього ще дві шашки. Краща позиція. Якщо суперник після того, як ми його закрили, грає а один на бе два, знову ж таки чорні знаходять комбінацію. Що ми з вами бачимо? Так, відкрите дамкове поле. Якби не було шашки на полі це три, в чорних був би удар.
Тобто потрібно придумати, як прибрати шашку це три. А п'ять на бе чотири віддається дві, забирається дві. Щоб залишити хід за собою, чорні жертвують навіть третю і після цього виконують удар та пробивають три. Не рятує білих і хід це один на бе два, все, що в них залишилося. Бо після бе вісім на це сім в білих не видно гарної перспективи. Тобто, що їм ходити? А насправді йдуть ті самі комбінації і не видно вже гарного розвитку. Тепер розглянемо таку позицію. Вийшли білі, а шість же п'ять, так, тобто ті ходи, які ми з вами тільки що дивилися, тільки тепер зі сторони білих. Але чорні тепер грають де шість на е п'ять. Так, ось таке положення цікаве будуть. А три на бе чотири, бе шість на а п'ять, бе два, а три. Планується поступове вторгнення на сторону суперника на поле це п'ять. же сім, а шість, тим самим відповідає суперник. еф два на е три, це сім на бе шість. Можна сказати, відбувається майже повна симетрія. же один, еф два, аш вісім на же сім. І тепер білі залазять таки на центр суперника. Вони підготувалися, побудували багато опор і тепер заходять бе це п'ять. Чорні повинні відповідати е сім на де шість для гарної гри, помінятися і далі вже щось думати. А ось хід бе вісім на це сім з ідеєю нападу вже доволі швидко програє. Ми з вами бачимо ось таке послаблення. Потрібно подумати, як його реалізувати. Ми можемо бити або справа наліво, або зліва і повертатися назад. Що ж, у нас є ось отут колонка, так, яка могла провести цей удар. Отже, заманюємо на поле це п'ять суперника і тепер віддаємо. І як би суперник не бив, ми потрапляємо до дамки. Якщо він одразу б'є тут, ми пробили на дамкове поле. Якщо він б'є з поля а п'ять на це три, навіть краще пробиваємо більше, і суперник стає на поле це три, де ми вже можемо вигравати його шашку. І остання пастка на сьогодні. Білі виходять, де це п'ять нападають чорні, еф два е три, це сім, де шість. І ось тепер білим вже таки можна йти далі розвивати свій сильний фланг через напад. еф же п'ять, але білі виконують помилку. бе чотири на а п'ять. Вони прагнуть напасти на наше послаблення. Подивимося, як чорні можуть отримати перевагу. Та уявімо, білі побили та опинилися на полі е п'ять. В них ось так ось стоять чотири шашки, в них буде ще один бій. Тобто шашка з поля де чотири піде, і ми з вами отримаємо решето.
Тобто плануємо наперед, як і ми його зможемо реалізувати. Насправді тут є два варіанти. Перший – Е сім на еф шість. Будуємо опори, щоб бити таким чином. Побив суперник, робиться тихий хід. Так, побив суперник на поле бе шість. Звідси шашка вже нікуди не втече, ми забираємо три на іншому фланзі. Перемога. Другий варіант. Ми ж цей бій можемо організувати не лише спереду, а й ззаду. Напасти на поле аш чотири. жэ п'ять аш чотири. Побив суперник, побили чорні. І дивіться, якщо суперник б'є золотою шашкою, то в нас тоді той самий план. Е еф шість, побив він, забрали ми три. Тобто прибралася ще одна шашка з кожної сторін. Якщо суперник побив просто вперед, ми забираємо ось таким чином дві, б'ємо назад. І в сумі ми з вами отримуємо зараз в білих в дев'ять, в чорних також дев'ять, але вони виграють ще одну шашку. Також гра Філіпова – це саме той дебют, де можна вже перемогти другим ходом. Ми з вами це розглядали в окремому відео, що після відповіді де е п'ять, виходу а три на бе чотири, суперник може виконати величезну помилку та зіграти бе шість на а п'ять. Більш детально ви можете глянути в окремому відео, яке вже є на каналі. Там детально розібраний цей варіант. А на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте подобайки та поширюйте це відео друзям. Всім гарного дня та до нових зустрічей!